Вітаю, українці! Минулий тиждень був дуже складним для багатьох громад в різних куточках України. Сьогодні говоримо в першу чергу про області, які постраждали від російської військової агресії. Ворог продовжує бити по мирних містах. Місто Оріхів, Запорізька область. У неділю ворог наніс авіаудар під час видачі гуманітарної допомоги у житловому кварталі. На місці загинуло чотири людини, ще одинадцять отримали поранення. Постраждалим надається уся необхідна допомога. Також минулого тижня росіяни завдали ракетного удару, одного з найбільшого за весь час по Львову. десять загиблих, сорок вісім поранених. Близько шістдесяти родин втратили житло. За дорученням президента України та керівника Офісу президента особисто був на місці трагедії. Вдячний рятувальникам, правоохоронцям, міській та обласній владі за оперативну реакцію та швидку допомогу людям. На місці працюють комісії, які фіксують пошкодження. Там, де комісії відпрацювали, одразу починають роботи ремонтні бригади. Також люди отримують компенсації та усю необхідну допомогу. Минулого тижня від атаки Російської Федерації постраждало і місто Суми. Там країна-терористка завдала ударів шахедами по житловій багатоповерхівці. Троє загиблих, ще двадцять дві людини постраждали. Люди отримують гуманітарну допомогу, а також виплати від міської та обласної влади. На жаль, використовуючи безпілотники, ворог застосовує різноманітні прийоми протидії українській П П О. Тому в регіоні триває робота зі створення сучасної регіональної системи виявлення повітряних цілей. Над цим працюють військові та обласна військова адміністрація. Перед ними стоїть зрозуміла задача – своєчасне виявлення засобів повітряного нападу та попередження про це людей. Загалом Сумщину та Чернігівщину ворог щодня тероризує постійними обстрілами прикордоння. Тому мешканцям громад, що розташовані близько до ворожих територій, рекомендовано евакуюватися. Попри все, в прикордонних громадах тривають відновлювальні роботи, зокрема комунікацій, зв'язку та українського мовлення. Щодо останнього маємо хороші новини в Чернігівській області. Там у тестовому режимі запрацювала трансляція дев'яти українських мовників, у тому числі загальнонаціональних телеканалів. Також тривають роботи зі встановлення додаткових телекомунікаційних веж, щоб забезпечити повне покриття області сигналом українського цифрового телебачення. Під постійними обстрілами й Донеччина, через що у травні була зруйнована дамба Карлівського водосховища. Станом на зараз вдалося відновити централізоване водопостачання двом містам – Покровську та Мирнограду. Проте вода технічна та подається поки що за графіком.
Попри все, тривають відновлювальні роботи. Сьогодні запускаємо пробне включення насосу і закачування води в систему. Паралельно триває ремонт греблі. Води буде більше. Відновити повноцінне водопостачання з Карлівського водосховища планується до середини липня. Продовжується ліквідація наслідків підриву російськими окупантами Каховської ГЕС. Особлива увага населеним пунктам, які постраждали через обміління водосховища. Нікопольський та Криворізький райони. Головне питання зараз – вода. Використовуємо всі можливості, аби повернути централізовану послугу. Паралельно з масштабним проектом з будівництва магістрального водогону втілюються і локальні проекти. Місто Покров. Вже тиждень, як місто видихнуло з полегшенням, в кранах з'явилась вода. Наступний етап – це модернізація фільтрувальної станції або установка нових очисних споруд. До цих проєктів залучатимуть міжнародних партнерів. Нікополь. На деякий час в частині міста вдалося відновити водопостачання. Але зараз мешканці знов без води. Через обміління Каховського моря посунувся ґрунт та обірвав мережі. Зараз їх ремонтують. Паралельно модернізують стару систему водопостачання. Роботи ускладнені постійними ворожими обстрілами. Марганець. Там також зводять новий водогін та ставлять насосну станцію. Завершити роботу планують у серпні. Кривий Ріг на сто відсотків із водопостачанням. Втім, подача здійснюється за графіком. Там продовжується будівництво магістрального водогону «Інгулець-Південне» за державним проєктом. Втілюють у місті іще один власний проєкт. Доки працюють будівельники, людям воду підвозять. Усюди, де це необхідно. Херсонська область. Поки що напружена ситуація з постачанням води у Милівській громаді, Нововоронцовській громаді та місті Берислав. Тривають роботи з якнайшвидшого відновлення повноцінного водопостачання в районі. Людям щодня роздається бутильована вода. У місті Херсон вже є питна вода в кранах, окрім мікрорайону Острів. Централізоване водопостачання підключено для технічних потреб. Окрім того, в Херсонській області продовжують працювати бригади фахівців із різних областей країни, щоб якнайшвидше відновити громади після підтоплення внаслідок підриву окупантами дамби. Працює майже триста комунальників з різних куточків України. Прибирають, розчищають дороги, вивозять сміття. Це героїчні люди, які, попри обстріли, попри загрозу, приїхали на Херсонщину, щоб відновити область після великої води. Важливо єднатися і разом долати виклики цієї війни.
Окрема увага на тому, щоб люди якнайшвидше отримали компенсації за пошкоджене майно внаслідок підриву росіянами Каховської ГЕС. Для цього на Херсонщині посилено працюють ЦНАПи. Додатково підсилюємо потужності мобільних таких центрів. Уже подано понад три тисячі заявок від жителів регіону. Лише за останні два дні тільки з державного бюджету здійснено понад п'ятсот виплат. Прошу звернути увагу, уряд ухвалив рішення, яке дозволяє отримати виплати у п'ять тисяч гривень постраждалим від підтоплення, незалежно від того, чи отримає особа виплати В П О. В Херсонській області також стартувала ініціатива президента «Пліч-опліч», у межах якої п'ятнадцять областей України допоможуть відновити двадцять шість населених пунктів регіону, відбудувати житло та інфраструктуру. Пліч-опліч – це лише невелика частина масштабної національної програми We Build Ukraine. У першу чергу відновлюють будинки родинам військових, родинам загиблих бійців, матерям з дітьми, літнім людям. Далі критична та соціальна інфраструктура. Херсонщина стає першим регіоном, де реалізовуємо цей проект. В одних громадах вже розпочалися роботи, в інших триває підготовка. Плануємо на Херсонщині відновити понад три з половиною тисяч об'єктів. Наприклад, села Кочубеївської громади відбудує Рівненщина, Хмельниччина відновить Високопілля, Черкащина ремонтуватиме Іванівку та Новопетрівку. І це тільки початок. Впевнений, що поширимо цей досвід і на інші постраждалі області. Ініціатива «Пліч-опліч» повертає надію місцевим жителям на відновлення повноцінних умов для життя. Відбудова – це спільна справа. Вдячний областям, які одразу ж підтримали ініціативу, адже українці – одна велика родина. Вдячний кожному і кожній, хто своїми діями наближає нашу перемогу. Кожна дія сьогодні вирішальна, адже усі регіони, громади, міста та села в тилу чи на передовій повинні робити максимум від них залежне для спільної перемоги. Окремо хочу розповісти про неймовірну Марію Пешко з Рівненщини. Це мати загиблого героя України Івана Клюйка. Пані Марія за отримані від держави виплати розбудовує рідне село Рв'яниця на Сарненщині. За ініціативи матері героя вже побудовано футбольне поле із штучним покриттям поблизу ліцею, де навчався її син Іван. А також профінансовано встановлення вуличних тренажерів біля навчального закладу та ігровий дитячий майданчик для діток дошкільного віку в цьому селі. Дії незламних співвітчизників надихають. Україна – країна героїв. Про таких українців повинен знати весь світ. Слава українським матерям! Слава нашим героям! Слава Україні!